Друзі, підписуйтесь на мій канал. У нас цікаво, як ми живемо в Нідерландах. Буває, що ми буваємо і на морі. Підписуйтесь на канал Українці в Нідерландах Єлена Холланд 5. Друзі, всім привіт! Отримала ваші коментарі. Подобається відео, подобається те, що я показую Нідерланди. Просили показувати більше. От зараз я приїхала на дачу і хочу показати, що у кого вже виросло. Мене запитували, який клімат, яка врожайність. От давайте зараз з вами проїдемося і подивимося, і ви будете знати. Так, ось, бачите, дача, квітів повно, така діляночка. Що тут у них видно? Помідори позбирали вже. Це такі черешні в них. Ось сусідська дача. Малинка, другий урожай. Бачите, є. Дощик вранці пройшов. А ось наш участок. Ми повернемося пізніше до нього. Зараз проїдемо, подивимось інші діляночки. Ось бачите, який урожай у цього сусіда. Це от цвітна капуста, по-моєму, да? Дивіться, яка вона велика, в нього виросла. А там, мабуть, кабачки чи гарбузи. Така квасоля, картоплю тут теж садять. Вон гарбузик, який лежить. Бачите, все від дощів, а це такий ревінь. Від дощів все так росте просто, але і <clears throat> слимаків тут теж вистачає. От бачите, коли дощики і такий парниковий ефект виходить. Сонце, дощі, така квасоля велика.
І це при тому, що вони не борються із шкідниками. Дивіться, помідорки, які помідорки тут. У нас теж великі помідори були. В каналі води немає, хоч і дощі йдуть. От, все так, бачите, росте. Сонце і дощі, і все прекрасно росте. Дачі зелені, не жовті, <laughs> нічого не палить їх. Все заростає, тільки встигай бур'яни прибирати, боротися з бур'янами. Дивіться, які груші висять, хоча вони їх так обрізають і залишають як огорожу. Квіточки. Он, бачите, який урожай груш, але вони так обрізані і все одно плодоносять. Ці квіти гарні, мені подобаються. І ось інша грушка. Бачите, як вони її обрізали? Але все одно на ній є плоди. І от вони не борються ні з якими шкідниками. І все одно все росте і плодоносить. Ось яблуньки, давайте подивимось. Бачите, які? От вона вся в парші, але є плоди. Квіти. А вон бананове дерево, бачите, яке велике на цьому участку. Кінець серпня. О, така картинка на кінець серпня на нідерландських дачах. А це наша кафешка. Вона працює тільки в суботу, в неділю, але в нас є ключики від туалету. Так, а ось той участочок, який використовуємо ми. Наші хазяї нічого тут не роблять, навіть не приходять сюди. От, дали нам в користування. Ну, я вирощую помідори, а тут, бачите, висаджую квіти. Вони прекрасно себе почувають, тому що йдуть дощики і навіть не треба поливати. Ось так все прекрасно прижилося і росте.
Груші тут ростуть, це ті такі тверді, які треба варити в Нідерландах. Отакі груші, вони поширені, їх взимку варять. В сиропі я теж варила, у мене десь є на каналі ці відео, як я варила ці груші. От. Але бачите, ніхто теж не лікує ці дерева, але вони все одно плодоносять, хоч і хворіють, але плодоносять. Ось так все росте, буяє. Вон який великий, бачите, помідор теж. Треба все зривати. Дощі їх заливають і кроти риють тут кроти. Тут все, що хочеш є, всякої живності вистачає. Тільки борися тут з цим. Вон помідори навіть падають, бачите? Теплиця аж, дивіться, запотіла. Треба відкрити віконце, там відкрите, але все одно, дивіться, яка вологість тут. Вау! Помідори тягнуться. Теж треба позривати. А огірки посіяла, бачите, вони все теж хворіють. Нічого не буде. Огірки тут чогось не ростуть. Отакий вигляд мають мої посадки. А кроти риють і в теплицю. Вон, бачите, піску скільки нарили. <laughs> Ну, напасть просто з цими кротами і он. Ой, з чого вони в теплицю лізуть? Що їм тут треба? Все попідривали. Інжирчик, другий урожай. Друга хвиля інжиру. Ось така, бачите вже? Ось які красиві на сонечку. Гарні інжирчики. Буде багато. Буде багато інжирчиків другої хвилі. Він не боїться дощів, мабуть, і собі росте. Ось взула свої галошики і йду на росу збирати помідори. Ось моє відро. Зараз побачимо, скільки ми ще назбираємо помідорів. Ось такий самий великий. Бачите, ну це він побитий градом, а так взагалі не псується. І от ви знаєте, я від фітофтори не бризгала помідори. От, і слава Богу, може то вже починається фітофтора, оце таке коричневе. Але, бачите, вони зізріли і нормально. І ніхто тут від фітофтори не бризгав. Особливо я не ухажувала, тільки добрива і все. І от такий от урожай. Гарний сорт і гарний урожай. Ну все, от бачите, цю грядку, тут пару помідорів ще залишилося, а так уже можна прибирати. Але бачите, ще цвіте. Ще оце мій чорний цвіте. <laughs> Вон, бачите? Тут он ще пасинки. Пасинки, пасинки. Дивіться. Ще буде рости, чи що? Пасинки напускав. Збираємо далі з цієї грядочки. Тепер збираємо помідорки. А потім ще з цієї, і ще у теплиці. <laughs> Знову в мене буде ціле відро. Так, ось бачите, ще відро помідор. Ось, майже повне. Оці мені дуже подобаються жовтенькі. Вони такі солодкі. І ще багато зелених ще будуть. Помідори всі мокрі, треба везти додому, мити і щось з ними робити. Так, а зараз трохи поборюся з бур'янами, бо це вже взагалі жах жахливий. Трохи треба їх повиривати, поки земля мокра. Так вони наростають, Боже. А ось меліса. Мелісу теж хочу зірвати і посушити, і на чай. Вона прям так гарненько густо розрослася, її, мабуть, треба прорідити і висушити на чай. Клас. Майори. Ой, такі майори яскраві. І ще дивіться, скільки тут бруньок будуть цвісти, а ці такі молочні. Ой, красиво. Ой, бджілка чи шміль. Ой. А ось мій помідор-гігант. Ще має зелених багато. Пам'ятаєте мій перший помідор-гігант? Скільки ще тут у нього зелененьких є. І ось аж куди він доріс і дав мені такі червоні гарні помідорчики. Оце так помідор. Рекордсмен. Нарвала в сусіда хрін. Ось такі, бачите, шикарні в нього листя. Так, назбирала знов ціле відро помідор. Ось такий у нас врожай. Я вже не знаю, яке це відро, чи п'яте, чи шосте. <laughs> Ну, слава Богу. А в мене ось такий урожай базиліка. Ну, це ще не все. Там ягідки. А тут базилік, петрушечки трошки. Теж будемо на салат використовувати. Люблю базилік. А ось ця лаватера, бачите, я її сюди посадила, вона і насіння вже розсипала. І молодець така прижилася і, бачите, знову випускає бруньки і буде цвісти. Бутони випускає і буде мені знову цвісти. От що значить, дощики йдуть, сонечко. Ось вона теж, бачите, насіялася і проростає. Ну, прекрасно, мені подобається ця квітка. Ось такі чорнобривці вже так зацвіли, зацвіли.
А хоста теж буде цвісти, так? О, дивіться, яка краса. Я тільки її посадила, вона вже буде цвісти. Супер. Виглянуло сонечко. Слава Богу, трошки підсушить. Трохи підсушить все. І клумбу мою, бо боюся, що слимаки все пожруть. Дивіться, які красиві чорнобривці. Як їм тут подобається. Зацвів вон та квіточка зацвіла. Не знаю, як називається. Ось ця, бачите, яка плететься. Я сюди поставила таку шпалеру, сітку, і вона буде плестись, і висадила її. О, красиво заплете.